Олена Степанівна одна з перших зробила свій внесок у благодійний кошик. Почувши радіопередачу про оголошення акції «Допоможемо Японії», принесла в офіс заложників Чорнобиля півсотні гривень.
Я пережила 1933 рік голодовку, як у нас усі вимерли, і війну, і я знаю, що таке біда. Но в нас же не було землетрясіння, так як там ще й землетрясіння. Мене це дуже тронуло. Я плакала, я просто плакала.
Учні 25-го ліцею Житомира давно дружать із японцями. Разом з ними допомагають народицькому садку, зустрічаються і переписуються. На загальних шкільних зборах вирішили долучитися до збору коштів.
Загальна ліцейна сума, яку ми зібрали, це 2992 гривні. Звичайно, сума не дуже велика, але ми щиро сподіваємося, що ми зможемо допомогти народу Японії.
На зібрані кошти, розповідає заступник директора благодійного фонду «Заложники Чорнобиля» Євгенія Дончева, друзі з Чорнобиль-Тюбу попросили придбати дозиметри для жителів Фукусими.
Как ни странно, хотя Япония такая страна технологически развитая, но до этого у них не возникало потребности в дозиметрах.
На кінець минулого тижня від житомирян надійшло 10 тисяч гривень. Цього поки вистачить лише на 10 дозиметрів. Ті, хто вже взяв участь у акції «Допоможемо Японії», щиро сподіваються, що до них долучаться й інші люди.
Допомогти — це буде наш якби призив для того, щоб весь люд, всі, сказати, люди, які проживають на землі, щоб відкликнулись на цей призив і допомагали цій країні.